Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk крапка ua. Сьогодні ми розглянемо комплект потужних світлодіодних ламп від компанії KAIXEN, серія F п'ятнадцять на цоколь H сім з температурою світла шість тисяч кельвін. Постачається в фірмовій упаковці комплект. Ось так всередині упаковані лампи. Тут у нас дві світлодіодні лампи і також монтажний комплект. Потужних, потужність даних ламп заявлена сімдесят ватт на кожній лампі. Корпус лампи повністю металевий. На кожній лампі використовується дванадцять потужних світлодіодів. І також на кожній лампі є дві системи охолодження. Активна в вигляді кулера і, як ми бачимо, пасивна також є у вигляді радіатора. Живлення під'єднується з допомогою стандартного роз'єму. Живлення як дванадцять, так і двадцять чотири вольт можна під'єднати. На проводі живлення є ось такий невеликий драйвер. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз ми під'єднаємо на живлення дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо лампу до живлення. Ось так надяскраво відсвічує лампа. Колір світла білий. Нагадаю, температура кольорна шість тисяч кельвін. Потужність ламп сімдесят ватт на кожній лампі. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильно світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв. При купівлі на лампи обов'язково розповсюджується гарантія, додаткові характеристики і вартість ламп ви зможете дізнатись на нашому офіційному сайті avtozvuk крапка ua.